Мирного неба всім! І ми з вами сьогодні дивимося, що вам потрібно знати вже і негайно. І так, таро темного особняка. І ми починаємо. Так. Що вам потрібно знати вже і негайно? Давайте ми подивимося на предмет, чого вам потрібно знати, що саме важливе. Тепер ми подивимося, чого ви не бачите в цій ситуації, але воно є. Але воно є. Тепер ми подивимося, що ви бачите в цій ситуації, але викривлено. Бачите, але не зовсім так. Де ви помиляєтеся і що є. Також четверту позицію ми подивимося, що ви бачите правильно. Ну, я думаю, поки що достатньо. Давайте я, напевно, по ходу. Що ви бачите правильно? Так. Що вам потрібно робити, не потрібно робити. А давайте все-таки ми це все по ходу зробимо. Так. Тому що я люблю докладати. Так, питання. Питання трансформації складне питання для вас. Що відходить взагалі, що, де ваші ресурси, чому складно, що має помінятися. Питання доволі, ну, це питання трансформації. Давайте подивимося, що є на даний момент. У вас є можливість, у вас є вибір, у вас є плани. Ви, можливо, балансуєте на певній хвилі прийняття, неприйняття рішення, або рухатись, не рухатися, тобто робити щось або ні. Дивіться, це може бути ситуація, коли ви думаєте, що щось взагалі пішло мимо, або мимо вас, або вже давним-давно кануло в літу, і його якби не дістати звітам. Також може бути це положення, але що є, а ви, воно є. Є другим, ну, якби друга можливість, нова можливість, є у вас вибір. Кажу ж, ви навіть могли обдумувати певні плани.
Так, що є, але ви бачите, в принципі, неправильно. Дивіться, тут король мечів. Якась ситуація доволі складна. Але ви можете сприймати конкретно взяту ситуацію або людину в цій ситуації, або це ваше положення. Закриту, гостру, складну, людина, яка або конфліктну, або людина, яка не хоче з вами розмовляти, або забула, або ви хочете забути. Тобто, або закритися і не відкривати якихось своїх можливостей, або не робити вибір. Ця позиція у нас відповідає за те, що ви бачите, але розумієте неправильно. Давайте подивимося, що ви розумієте правильно. Оце так. Королева мечів. Ну, дивіться, королева мечів, в принципі, говорить про правильний аналіз. Але дивіться, тут може бути єдине, що ви могли розставити якісь точки над «і», але, ну, до прикладу, це колишнє, до прикладу, якась ситуація відійшла в минуле, або якась пара людей, яка на роботі працює над одним проєктом. Ви можете, до прикладу, я ще раз говорю, ви можете казати або думати, що людина перетягує на себе, ну, якби більші повноваження, але це таким не являється. Ви скоріше йдете на рівні. Ви можете думати також про більш закриту, що вам не розказує, або хтось не показує чогось, або певною мірою щось скриває. Це також ваша, ну, тобто ви, дивіться, ви, ну, є якась помилка, є в цьому якась помилка, хоча оцінюєте, ви направлені на оцінку знову ж, по певній справедливості. Тому через совість, тобто ви не хочете допускати, та й не допускаєте, судячи по всьому, якихось кривотолків. Якихось кривотолків. Ну добре, давайте дивимося далі. Давайте таки дивимося, що вам потрібно робити, що вам не потрібно робити тоді, бо це ускладнить ситуацію, і якщо буде дещо неясно, я все-таки подокладаю. Хотіла швиденький зробити розклад. Так. Добре, що вам робити, що вам не робити? Так.
Дивіться, не нагнітайте ситуацію, не шукайте якихось приводів інших, хоча у вас тут є вибір якийсь. У вас тут є вибір, але цей вибір тут у вас відкриває двері сама доля. Тут має бути якийсь щасливий випадок. Давайте спитаємо, що за щасливий випадок веде до вас доля. Вам підкинуть якусь допомогу, вам дадуть можливість руку, можливість. Це карта допомоги. Вже дивіться конкретно відносно своєї ситуації, щоб я вже <coughs> реально не приводила приклади. Тому що щасливий випадок повертає якби до вас доля. А що в такому випадку? А що в такому випадку у вас якісь, ну от, а чому ви оцінюєте все-таки цю ситуацію? Ви закрили якесь питання, ви закрили, ну тобто, чому ви оцінюєте якусь ситуацію не зовсім правильно? Тому що ви або закрили ситуацію, або думаєте, що відносно вас закрили цю дорогу, ситуацію, це також може бути, або щось реально як кануло в літо, тут все лягає один до одного. Тут, можливо, знову ж питання ерудиції якоїсь дороги, що вона вам не підходить, якоїсь подорожі, або людина з подорожі, або людина з вами на відстані, якщо це людина. Тобто тут є якесь питання, скоріше всього, по оцінці, що неправильно, що двері закриті, або ви закрили, і це також буде неправильно, або відносно вас закрили, і це також, ну, ця позиція, я просто піддивляюся вже, що все-таки неправильно. Допомога, тут є взаємообмін, комунікація, правильно виважене рішення для вас. І також, якщо приходить питання відкриття оцих нових можливостей по комунікації, це іде для вас, ну, якби, правильним рухом, тому що ми питаємо положення, що вам іде якби оцей щасливий випадок.
Цей щасливий випадок. Давайте тоді спитаємо, а що буде, якщо ви будете настоювати на, ну, або от не відкривати ці якісь другі можливості, які вони є, вони показано, що вони є. Ну, або блокувати, або закрити, або не повірити в долю, скажімо так, фортуну. Що в такому випадку говорять вам про це? Так, дев'ятка кубків. По-перше, ви, як вам сказати, <laughs> що говорить доля? Ви можете діяти так, як вам, ну, в принципі, дивіться, поступайте так, як ви хочете, тому що ви і є ця доля, можна сказати. Доля складається з причинно-наслідкових. Це і є ви. Що ви зробили, тим вас і радують. Але тут показують, що доля, вона наповнена вашими можливостями на розкриття тим, щоб ви були задоволені. Вам вирішувати, приймати чи не приймати. Вам дадуть повний, я не знаю, келих, вам дадуть повне відро, <laughs> або перейдуть дорогу з повними відрами. От якось так. Розумієте? І ви можете що? Ви можете відмовитися, тому що ви можете загубити, ви можете знову ж не прийняти, зависнути в цій ситуації, в положенні. Тут, в принципі, карта здійснення бажань падає в жертву. Ви пожертвуєте чимось. Тут людина, ну, скоріше всього, якоюсь цією вашою мрією, або вашою любов'ю, або вашим бажанням, вашим наповненням. Тут в мене таке враження складається, що тут в людини питання, яке говорить про минуле, і ви запитуєте, скоріше всього, тому що вам потрібно знати вже і негайно, що ваше минуле, дивіться, яке з минуле, воно і залишиться в минулому, але щось трансформується через долю в зовсім новий початок. Але це до того всього є, якби вашим, воно існує, воно є. Вам потрібно забрати невіру. І що вам не робити, це не робити якісь дуже сильно активні дії, або якщо це все-таки стосується відносно любові, стосунків, не шукати собі пригод на, ну, не шукати собі пригод, судячи по всьому. З якої причини тут у вас А чому? Дивіться, тут туз жезлів був не розкритий. Дивіться, тут потенціал нового зовсім не розкрито. Просто не розкрито. Я хотіла спитати, він на часі, він тоді був не на часі. Ви рахуєте, що щось загубили, ну, це карта смерті все-таки, і ви рахуєте, що щось загубили вже назавжди. А відповідають, що тоді, коли ви це думаєте, що ви загубили, це було питання не на часі, воно було відкладене, причому доволі довгий період, тому що це монети. Це доволі довгий період, але у вас від одної одиниці до двох одиниць, так, у вас було баланс, ну, тобто, скоріше всього, є це балансування між-між, але сам факт, що, ну, як вам сказати, тоді не час було його розкривати, але вже в просторі було прописано друга можливість. І давайте ще одну карту, дев'ятка жезлів. Тут при силі, ну дивіться, тут якась ситуація від, скоріше всього, від 7 до 9, або тут, знаєте, як може піти? 7 років, 9 місяців. Ну, там вже для когось буде 7 років і 9 місяців, навіть так, але зверніть, будь ласка, увагу, або дуже довго тягнулося, ну, якось так. Дев'ятка пентаклей, знов ж, в принципі, для когось якби підтвердження між і між, між і між. Це було питання вашого дозрівання, вашого або дозрівання ситуації, щоб вона для вас програлася самим найкращим, ну, якби, ну, способом. Ще раз кажу, не обов'язково це має бути, це сама, ну, якби сама помаленька масть, земна, вона повільно розкривається, ну, але зверніть просто на це увагу. На це увагу. А, давайте ще візьмемо тоді пораду і будемо завершувати. Пораду маг, маг, маг. Вам тут діяти не треба або шукати маг. А що маг? Маг, маг, в принципі, що маг?
А, не наламайте, дивіться, ой-ой-ой-ой, не наламайте дров, не наламайте дров своїми якимись активними діями, коли ви хочете все розвалити і, можливо, щось там, не те, що по-новому, тут якась зустріч, скоріше всього, або друзі, або любовна карта. От, це, напевно, відносно вас. Тут буде дорога, тут є дорога, або до вас приїдуть король кубків. <laughs> Король кубків на цей раз. Ну, в принципі, так, тому що я ж не збираю карти, щоб ще раз показати вам, ну, щоб ще раз випав цей ж король. Жриця дно колоди, жриця підтверджує, що ви ще не розкрили свій потенціал в любовному напрямку. І також тут те, що було, дивіться, королева Пентаклей, те, що пішло на якийсь довгий період з вашого життя, воно, в принципі, до вас повертається. Для когось королева Пентаклей – це ваша енергія, а для чоловіка, ну, це енергія жінки. Може ще, що оця енергія мечового короля міняється на енергію, ну, тобто енергія закритості просто міняється на енергію розслаблення, прийняття, ну, таку кубкову енергію. Але це є дорога до вас, це є дорога до вас. От якось так порада. Порада вам. Маг через башню в п'ятірку. Ну, скоріше всього, не сонечко. Сонечко. Все-таки підтверджує, не спішіть активнічати. От якби була інакша карта, розумієте, я би, ну, на уточнення, тому що мага мені ж все одно потрібно було уточнити, що вам навпаки, чи, в принципі, чоловіча активна енергія, але вам тут не радять активнічати, тому я і спитала. А тут буде просто вирівнювання, ще раз вам говорю, ну це вже карти просто, вони просто вже підтверджують один одного, і тримайте ще імператрицю. Імператриця при сонечку – це ваше щастя, ваше благополуччя, ваше воз'єднання і ваше, по суті, правильне рішення, яке дає вам можливість стояти міцно на ваших ногах, тобто бути Бути так, як ви от хотіли, здійснення ваших бажань. Для жінки це ваша жіноча енергія, для чоловіка це ваша імператриця, ваша найкраща жінка для вас. Тут є якась така тягучка, є якась така жвачка, дійсно, яка просто з вас витягнула всі сили, отак, або витягує всі сили. Ну, дивіться, тут або якийсь такий, те, що говорять, крок, або ще, дивіться, що можуть сказати, якщо ви впізнали вашу ситуацію, і ця ситуація у вас десь недавно здійснилася, а я, ну, тобто карти так як трактуються і показують, що це давній, ну, далекий срок, все-таки зверніть увагу про те, що не нагнітайте, а творіть свою реальність і не цикліться на цій розбитій вежі. Про те, що вам складно повірити, що ви щось не загубили, а ви все-таки щось знайдете потім в кращому все-таки з п'ятірки пентаклей в шестірку пентаклей, там сімірка пентаклей. Явно потрібно якийсь час на дозрівання. Це може бути психоемоційне дозрівання, це може бути, якщо люди або ситуація між людьми, не обов'язково це любовна, ще раз говорю, але тут дуже похожа на любовну. Вона повинна дойти до, ну, якогось апогею свого, напевно, в прийнятті, ну, якби розкритися, коли люди будуть розуміти один одного або для чого вони вступають у певні стосунки або в певне знайомство, і якими мають бути ці стосунки. Стосунки не обов'язково між двома людьми знаходяться на любовному рівні, на сімейному рівні. Це може бути дружні стосунки, це можуть бути стосунки в допомозі один одному, це може бути стосунка одноразова, тобто коли людина прийшла до вашого життя, щоб протягнути вам оцю руку допомоги. Може, видалось так, що ви або вам не протягнули руку, ну от якось так буває, і ви в такій просто колізії опинилися взагалі, або в якійсь такій, в якомусь такому, що ви дивитесь на ситуацію і не вірите, що таке могло бути. Справа в тому, що за певний час все одно, про що говорять, навіть якщо таку ситуацію розглядати, ця людина Або ви будете мати можливість, або людина відносно вас, скоріше людина відносно вас, тому що тут так показано, прийде в ваше життя знову, щоби повернути цю ситуацію, ну не цю ситуацію, ситуація може бути зовсім інша, але якщо було призвано цій людині надати вам допомогу, до прикладу, а вам получити, ця людина прийде при якійсь ситуації, знов появиться в вашому житті, і навіть якщо це буде оця одноразова акція, ця людина зробить цю одноразову акцію допомоги для вас. Якщо це питання якихось коштів, які були втрачені, до прикладу, тут може бути, якщо питання колишніх щось пролітало, і ви не розуміли, чому так відбувається, ви закрили двері, ви розумієте, що щось закрили двері, що щось дійсно складно прийняти, складно зрозуміти, все одно буде ситуація, коли через певний час в вашому житті появляється ця людина або з віддачею вам чогось, або з допомогою, з рівноцінною допомогою. Ще раз вам говорю, це не обов'язково кошти, гроші. Це може бути допомога в певний момент життя, власне, така, яка дасть можливість вам от рівноцінно взяти або людині віддати. От рівноцінно, а то може і більше. Я надію, що ви зрозуміли. Якась послуга така, коли ви розкриєте навіть на тій послузі більший свій потенціал. Я надію, що ви зрозуміли, що вам потрібно знати вже і негайно. Чуть-чуть, майже такий ж, але так як я робила один розклад, я його чуть-чуть поговорила з вами. По суті, поговорила з вами. На жизненних історіях в мій канал, посилання є в описі під відео. Я такі свої розклади називала «Скорая помощь онлайн», швидка допомога онлайн. Ну, в принципі, майже ці позиції. Ну, тут я чуть-чуть не відступила, тому що я ще спитала, що буде по колесу фортуни, по долі, те, що вам допомагає. Отака справа. Дякую вам, заходьте, підписуйтесь, залишайтесь. Дякую за те, що ви мене підтримуєте. Всім всього найкращого і до зустрічі!